Це Кременець.
Диви, і особливо туди, види, де мультяшно.
Осторожно.
Що? Паду? Красоту побачив.
Класно, Ксенія?
Фоткай це. Фоткай.
Зараз ми сфоткаємо.
Помоги. Сам роби.
Оце Кременець.
Я ще закрию. Це испытание на жизнь. Можеш так. Я тобою так наблюдаю. Я не буду.
Не будеш? Дай ручку. Не хочеш? Ну ладно, ладно. Я хочу, дай ручку, за мною пройдешся. Іди, давай ручку.
Хоча ні.
Да, я тебе тримаю, за ручку тримаю.
Точно не впаду.
Отак. А ми близько не йдемо до гори. Отак подивимося.
Ладно, готова вже без ручки. Давай, папа. Без ручки можна?
А це Кременець, там стадіон. Так. Висока гора. Да, Ксенія? А тут замок такий був. Стіни високі.
Страшно, пап. Страшно.
Страшно? То собор внизу. Ми зараз спустимося вниз, пройдемося туди, бо ми від нас заїхали, і отай дорогою ми їхали, і так ми прийшли. Отак. А зараз буде екскурсія, підемо на низ. В місто підемо. Так, Ксенія? Отак ти.
Ні, ні.
Класно?
Ні, ні, куди ти дивишся? Обрив.
Обрив, все.
Не дивись так, обрив.
Осторожно.
Я не хочу падати. Ні.
Так, так. Все. Ну так.